Бердянськ – це сонячне місто, це курортне місто. Він рухається потроху, але вперед. І я дуже рада, що він потроху рухається вперед саме в питаннях велосипеда. Велосипед, він не входить, він вкатується з найшвидкою швидкістю в наше життя. Ми бачимо його вже скрізь. Треба щось робити для того, щоб було зручно ним користуватися всім. На сьогоднішній день ми робимо перші, але дуже впевнені кроки в напрямку велосипедизації Бердянська. Були встановлені невеличкі, але об'єкти для користування велосипедів. Це майже 30 паркувальних місць біля об'єктів соціальної інфраструктури. Встановлені 3 великих критих паркувальних парковки. І найголовніше, я вважаю, це одностайно прийнята концепція розвитку велосипедної інфраструктури, в напрямках якої ми рухаємося далі. Я є велоамбасадоркою всіх процесів, які відбуваються в Бердянську. Я дуже активно комунікую з владою, дуже активно намагаюся комунікувати з велоактивістами, виїжджаю на велопокатушки, мандрівки і спілкуюся з ними для того, щоб дізнатися потреби. І потім ці потреби ми вже реалізовуємо з владою.
По-перше, це спілкування. Тобто уся праця, яка робилася, да, майже усі процеси, вони були консолідовані з активістами, з громадськими організаціями. Тобто ми разом там обирали місця встановлення велопарковок, разом обирали місця, де краще побудувати велоінфраструктуру. Тобто, мені здається, що це спілкування, воно дає нам, як виконкому, більше розуміння, де це дійсно потрібно. Мене дуже тішить, що останнім часом дуже великі кроки зроблені. Прийнята програма розвитку велоінфраструктури. Нарешті на сесії прийнята та затверджена концепція розвитку велоінфраструктури. Тобто деякі кроки вже в цьому напрямку дуже такі вагомі йдуть.
І мене це тішить, це добре, але назвати Бердянськ велосипедним містом, на жаль, ще я не можу, тому що триває деякий період від документації до реалізації.
Интересные места, о которых, может быть, не все знают местные, да, ну и тем более приезжие туристы, может быть, даже тоже не все знают. Тот самый наш, можно сказать, топовый, самый интересный и наш, даже, можно сказать, визитная карточка Бердянского велоклуба — это вот так называемый черепаший маршрут. Значит, интересное место тем, что можно увидеть залив реки Берда. Вдалеке, если есть бинокль, посмотреть, как дважды она впадает в Азовское море. Посмотреть гнездовья птиц, посмотреть различную фауну, бегают, допустим, букашки. В том числе можно встретить после дождя черепах. Ну, также есть туристический потенциал у города, потому что есть очень много, на самом деле, различных мест, локаций, куда стоит, однозначно стоит доехать, посмотреть. Даже если появилась свободная минутка, ну, я считаю, нужно поехать и хотя бы раз в неделю отдохнуть, посмотреть. И должна быть возможность спокойно и безопасно, главное, туда доехать. Просто не все люди знают об этом. Вот желание у меня есть просто продвигать это все, показать, что люди, не сидите дома. Если у вас есть желание поехать, то давайте будем ездить, посмотрите свой же город родной, свой же родной край и эти же интересные места.
Меседж, який ми останнім часом впроваджуємо у всіх наших проєктах, я його підтримую. Велосипедизація неминуча.